Розглянемо метод заміни змінної, який є основним, але не найпростішим методом обчислення невизначеного інтеграла. Розглянемо ретельніше, в чому полягає цей метод. Нехай задано невизначений інтеграл від f від x dx, причому ми не можемо зразу обчислити цей інтеграл для функції f маленьке від x. Наша мета – зробити заміну змінних таким чином, замість x ввести нову змінну t так, щоб отриманий інтеграл був простіший. Позначимо x якоюсь новою функцією φ від t. Обчислимо dx φ' від t dt і знайдемо з отриманого виразу t як обернена функція від x. На другому кроці підставимо в даний інтеграл замість x φ від t, замість dx φ' від t dt. Важливо, щоб під інтегралом не залишилось старої змінної x, і при цьому інтеграл обов'язково повинен спроститись, щоб ми змогли зробити третій крок, який полягає в обчисленні невизначеного інтеграла або первісної φ від t. Нарешті четвертий крок полягає в поверненні до змінної, яка була з самого початку, до x, підстановкою φ мінус першої від x. Розглянемо приклади. Нехай необхідно обчислити інтеграл логарифм куб від x dx поділений на x. Для цього зробимо заміну змінної логарифм x, позначимо новою змінною t. Зразу відмітимо, що немає загальних методів, загальних рекомендацій, рецептів, як позначати, яку функцію вибирати за нову змінну. Треба добре знати таблицю похідних, таблицю інтегралів і користуватись власним досвідом або певними рекомендаціями. В даному випадку, після цього позначення, диференціюємо обидві частини рівності і отримаємо одна іксова dx дорівнює dt. Звідси dx дорівнює x помножене на dt. Підставляємо знайдені вирази в даний інтеграл і отримаємо. Замість логарифма буде підставлено t, маємо t куб. Замість dx ми підставляємо x dt, і в знаменнику залишається x. Видно, що x можна скоротити, і ми приходимо до інтегралу. Інтеграл t куб dt, який легко обчислити за таблицею інтегралів, спираючись інтеграл від степеневої функції.
За формулою, яка наведена, маємо t в четвертому плюс чотири плюс c. І обернена підстановка замість t логарифма х дає нам остаточну відповідь одна четверта логарифм четвертому х плюс c. Наступний приклад. Інтеграл від синус х dx поділений на корінь квадратний з одиниці мінус косинус квадрат. Тут підстановка трошки складніша. Одиниця плюс мінус косинус х ми позначимо через t квадрат. В принципі, можна було б позначити і через t, але там було б далі трошки складніші викладки. Маючи досвід, ми позначаємо саме таким чином. Диференціюючи обидві частини, отримаємо синус х dx дорівнює два t dt. Звідси dx буде дорівнювати два t dt поділене на синус х. Переходячи до другого кроку, підставляємо все в інтеграл і маємо інтеграл синус поки що залишається, синус х. Замість dx підставляємо знайдений вираз два t dt поділене на синус х. І в знаменнику отримаємо корінь квадратний із t квадрата у відповідності до нашого позначення. Скорочуючи синус і помічаючи, що корінь квадратний з t квадрата можна замінити на t, отримаємо два t dt поділене на t. І знову таки, скорочуючи тепер на t, приходимо до інтегралу два dt, інтегруючи який, отримаємо два t плюс c. Зробивши обернену підстановку, отримаємо остаточний, остаточну відповідь. два корінь квадратний одиниця мінус косинус х і плюс c. Відеоурок завершено, але відмітимо, що для засвоєння цього важливого методу треба якомога більше розв'язати задач такого типу і отримати певний досвід. Бажаємо успіху!